Що спільного в появі мелодрам та популярності української вишивки? Чи повірите мені, якщо скажу, що мило? Гадаю, історії про мильні опери ви чули неодноразово, та чи знаєте, що мода на вишивку хрестиком з'явилася в дев'ятнадцятому столітті через парфумерно-косметичну галузь також. Тоді мережа магазинів «Брокар і ко» вирішила продавати туалетне мило, запакувавши його у схеми вишивки хрестиком. Кожен вдома почав відтворювати отриманий візерунок, а згодом з'явилися навіть майстерні, де охочі змогли замовляти готові вишиванки. Привіт всім своїм! Ви на каналі Пані ка і чужі, і ми будемо дуже вдячні за лайк, коментар і підписку. Тисніть також на дзвіночок, аби не пропустити нових відео. Поїхали! Маючи двадцять чотири роки, син власника невеличкої крамнички в центрі Парижа Генріх Брокар відправляється до Москви, аби розширювати бізнес батька, виготовляти мило і парфуми.
У своїх листах Генріх Брокар писав, що жахається немитої Росії. Але цей місцевий недолік – дуже вигідний ринок, і він захопився його освоювати. Росіяни загалом були йому не до вподоби. Генріх намагався спілкуватися лише з іноземцями, які проживали в Москві. Одне з таких спілкувань стало для француза доленосним.
Познайомившись з одним підприємцем, він закохується у його дочку Шарлотту, завдяки якій потім скажуть, маленький магазин у Москві перетворився на косметичну парфумерну імперію, відому в усьому світі. тисяча вісімсот шістдесят перший рік подружжя відкриває мануфактуру з варіння дитячого різнокольорового мила. Потім створює народне мило, котре продає в тридцятеро дешевше від конкурентів лише за одну копійку.
Народне мило за перші два роки продажу склало десять відсотків усієї продукції, яку виготовляв тоді Брокар. Але попит немитої Росії це не могло задовільнити. Генріх зрозумів, що мануфактури мало, треба відкривати нові магазини і представництва. І от тоді він звернув увагу на територію нинішньої України.
Після смерті Генріха тисяча дев'ятсотого року Шарлотта вирішує зробити мило візуально привабливішим і загорнути бруски в папір з квітковими орнаментами, які замовляє у професійних художників. Українкам навіть в найвіддаленіших селах це настільки сподобалося, що вони почали переносити візерунки на свої сорочки та сукні замість популярних тоді геометричних фігур або у їх поєднанні. Хрестик не був тоді масовою технікою, а лише однією з багатьох інших. Тоді Шарлотта придумує цікавий маркетинговий хід, переносить орнамент на аркуш в клітинку і починає загортати мило в схеми для вишивки хрестиком. Це спрощує роботу вишивальниць і робить мило ще більш популярним. На початку ХХ століття Шарлотта вирішує до своїх парфумерних наборів додати цілі брошури зі схемами і малювати готові фрагменти рукава, спідниці чи скатертини.
Жінки чекають на свіжі випуски, змінюють кольори, адаптовують під традиційний одяг, і так звана мильна вишивка стає популярною на території сучасної Київщини, Харківщини, Чернігівщини та Черкащини. На заході України про неї майже не чули. Пізніше художники, дослідники народної творчості терміном «брокар» позначатимуть поганий художній смак. Говоритимуть про спотворення милом справжньої народної вишивки. Мистецтвознавець Микола Біляшівський писатиме про поширення псевдонародного стилю в українській вишивці, заявлятиме, що вона не має ніякого стосунку до народних українських орнаментів і закликатиме звертатися до давніх народних технік. Олена Пчілка в збірці «Український народний орнамент» напише про те, що народну вишивку можна також зіпсувати, як і народну літературну та пісенну творчість.
Брокарівська вишивка, хоч була популярною, та не вписалась у древню національну традиційну, оскільки не була її продовженням. Тільки завдяки народним вишивальницям цей стиль придбав в різних місцевостях етнічні риси і збагатився, напишуть сучасники.
Повертаючись до французів, що відмивали Росію. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році Шарлотта запросила до співпраці парфумера з Франції, який створив запах під назвою «Улюблений букет імператриці». Його пізніше московити перейменують на відому Красну Москву, зроблять духи мало не всесоюзною візитівкою і, звісно ж, ніхто не зможе більше віднайти документів, які підтвердять ідентичність цих двох запахів. Залишаться тільки зразки в колекціонерів, пам'ять та історична справедливість, яка обов'язково переможе. Ось така мильна історія в підсиленні популярності нашої української вишиванки. Звісно, що вона лише одна з, про те, як французи скористалися з любові українців до візерунків на одязі. Сьогодні ж про нас знає весь світ, і українська вишиванка популярна в найрізноманітніших техніках. Особливий пік відбувся після революції, після повномасштабного вторгнення знову. Хотілося б тільки, щоб ті, хто має бажання носити вишиванку, менше популяризували кітчеві шароварні орнаменти, що не мають нічого насправді спільного з українським етнічним одягом. А ті, хто має доступ до старого, автентичного, бережно до нього ставилися, носили копії, а не оригінали, що було що показати наступним поколінням. Ви були на каналі Пані ка і чужі. Підписуйтеся, бо тут ми говоримо про те, що нас, тобто своїх, об'єднує, і про те, що чужим ніколи не вдасться.